Пропоную ранкові афірмації світлим провідникам. Афірмації сяйва. Я – джерело радості і натхнення. Нехай цей день стане відображенням мого сяйва. Я відкрита для світла. Моє сяйво розподіляється повсюди, де я є. Нехай цей день стане відображенням мого сяйва. Дякую за всі форми процвітання та щастя, які доступні для мене у цьому дні. Дякую, Боже, за всі відповіді на мої молитви, за себе та за моїх близьких людей. Дякую, Боже, за всі проявлені мої таланти і умови на земному рівні, щоб я проявляла божественне призначення. Там, де я, там завжди любов. Божественна, всесвітня любов наповнює всю мою душу і відновлює все моє тіло. Я вдячна за щоденну роботу моїх ангелів-охоронців. Дякую, Боже, за Твоє керівництво і Твоє піклування про мене щодня. Мої вібрації на одній хвилі із божественною силою. Моє внутрішнє світло відчувається приємним теплом на серці і осяює шлях кожній зустрічній душі. Дякую за усвідомлену можливість транслювати провідну енергію світла щодня.